Шановна громада Києва, Дніпровського району, Комсомольського масиву. Громадська організація «Самоврядна громада» в складі ініціативної групи мешканців мікрорайону розпочинає спецпроект «Свідомий виборець – це реальність». Мета нашого проекту полягає в тому, щоб все ж таки на прикладі нашої громади показати, що ми можемо приймати свідому участь у виборчому процесі. Що таке виборчий процес? Це наше право обрати достойну людину, обрати кращого лідера, який зможе захищати інтереси і права киян. Ми розпочали наш проект 29 вересня. До цього часу вже на масиві відбувається досить поширена агітація на свою користь, пошук голосів серед громади. Від нашого округу, номер якого 214, іде 22 кандидати в депутати. Ми зацікавлені в тому, щоб показати справжнє обличчя кожного депутата. Ми зацікавлені в тому, щоб на нашому масиві створити реальну конкуренцію між кандидатами в депутати. Щоб це була конкуренція не лише у бізнесі, а й в політиці вона має бути. Ми, громада, маємо обрати кращих. І зараз прийшов час, коли ми мусимо знайти кращих. А для того, щоб це зробити, треба вивчити досконало діяльність, проекти, соціальні проекти, правозахисні проекти тих кандидатів в депутати, які балотуються від нашого району. Досить складно обрати кращих, коли йде і відбувається захоплення людських душ шляхом підкупу. Ми шукаємо справжніх, реальних і нових облич, в тому числі в політиці. На наше запрошення і на наше прохання прийняти участь в обговоренні всіх проблем мешканців і киян люб'язно відгукнулась пані Оксана Чубко, кандидат в депутати, мажоритарщик, самовисуванець. І вона люб'язно нам дала нагоду захистити нас в справі забудови зеленої зони. Не просто прийти на зустріч з мешканцями і розказувати про те, що вона буде робити, що вона може зробити. Але так сталося, що вона прийшла на нашу чергову гарячу точку забудову зеленої зони, забудову прибудинкової території будинку Малишка 9.
Так сталося, що 23 числа значить, відбувся цей конфлікт між мешканцями і забудовником, який самостійно, без дозволів, шляхом самозахвату, а чому це так? Тому що не були надані документи, 23 числа значить, почали розширювати земельну ділянку оці підприємці, які зараз знаходяться на задньому плані, і ви бачите, що у нас зараз в цей час відбувається забудова. Незважаючи на наш категоричний протест, 28 числа власники цього підприємства продовжили забудову цієї ділянки. І ми покликали на допомогу першу людину, яку я почула, дізналася про те, що це адвокат, мала правозахисну організацію, про що вона розкаже. Вона приїхала до нас і дійсно захищала позицію громади. Але ж, незважаючи на те, що от уже пройшов час, сьогодні 31 серпня, і будівництво відбувається. Всі події ви дізнаєтесь із інших наших відеоматеріалів, які розташовані у нас на нашій сторінці сайту. А зараз ми звертаємось до пані Оксани, яка, сподіваємось, що вона нам дасть пояснення, що відбувається, чи є взагалі можливість зрушити цю точку, як то кажуть, з місця і відстояти цю зелену зону громаді. Будь ласка, пані Оксана.
Дякую. Я хочу сказати, що вся земля на території України належить народу. Це записано в Конституції. Так? Якщо ми беремо місто, селище, село, то є громада, якій належить ця територія. І, звичайно, що територія, яку ми зараз бачимо, належить громаді Дніпровського району, і от саме це відноситься недалеко від прибудинкової території Малишка 9. Тому громадяни, які тут проживають, мають право впливати і мають право звертатись в правоохоронні органи і до суду про те, щоб себе захистити від, ну, безпреділ, да? Тобто російською мовою, краще всього.
Найкраще слово.
Да.
Да.
Тому що дійсно це самоприватизація, самозахват землі відбувається.
Ми дії такі провели, що ми вже написали листи і в прокуратуру району, і в прокуратуру міста, і в адміністрацію Олександра Павловича Попова, і до Олександра Семеновича Шевчука про те, що відбувається, і дійсно і це не одна із забудованих зелених зон. Ця взагалі ділянка вже повністю, якщо ви бачите, то ця ділянка повністю забудовується приватними підприємствами. І тому це для нас є вкрай важливим і все. Що ще ми можемо, які ще ми можемо заходи проводити щодо звільнення все ж таки Про створення таких умов, щоб все ж таки дії і діяльність підприємців була у відповідності до законів. Що нам іще можна зробити?
Угу. Знаєте, згідно Європейської конвенції є два види захисту: ефективний і надзвичайний. Те, що ви звернулись в прокуратуру, там, до інших чиновників, це надзвичайно. Ефективний – це судові органи. Тобто на сьогоднішній день ви маєте право звернутися до суду для того, щоб ну, ліквідувати ці самозахват, самозабудову. Також, згідно нашої Конституції, якщо, наприклад, люди впливають ефективним методом, воно або слабо діє, або не діє, то вони мають право на акції протесту.
До цього й деякі мешканці цього будинку закликають, може навіть в нічний час щось треба зробити, а може навіть в денний час закликають, що треба зробити. Ми будемо громадським спротивом, громадською активністю впливати, законом дозволено.
Ну, акції протесту в рамках закону. Да, законом дозволено акції протесту виходити і,
Тому тим більше звернення було там і так далі. Ми не складаємо наші руки і будемо продовжувати нашу діяльність.
ну, розумієте, якби, наприклад, громада більш активну позицію займала, то навряд чи вони б побоялися щось робити. Так, саме от така спокійна ситуація, що люди, ну, хтось,
Поодинокі випадки виступів є чи зауважень.
да, поодинокі випадки того, що люди виступають.
Цього недостатньо.
Якби це всі разом зібрались і протестували, то, звичайно, такого б не було.
Ага. Скажіть ще такий момент. Значить, ми взагалі мали нагоду і взагалі такі в планах мали з вами зустрітись у вас у офісі, щоб дійсно було привід поговорити про вашу програму, про ваші наміри, про ваші плани. Взагалі, як ви дійшли до такого життя, <laughs> що жінка вирішила йти в політику.
Ласкаво просимо.
Але так сталося, що сьогодні ми знову ж таки отакій в довільній формі відбувається це інтерв'ю безпосередньо значить, на цій гарячій точці. Все ж таки ми повернемось і хочемо дійсно з одного боку дізнатися про істинні ваші плани щодо значить, вашої депутатської діяльності, коли ви, дасть Бог, прийдете на цю посаду чи отримаєте перемогу. І якщо ви взялись до цієї справи, то перш за все нас цікавить це правозахисні і соціальні проекти. І ті проблеми, які безпосередньо стосуються нашої громади. Це і питання житла, яке зараз просто неможливо заробити кошти, щоб купити простому середньому киянину, купити це житло чи розширити навіть свої житлові умови, поліпшити. Цікавить питання щодо п'ятиповерхових хрущівок. Люди просто бояться такого моменту, як самоорганізації, і вважають, що їх, значить, можуть там знести, поселити там десь невідомо куди і так далі. Займають таку позицію досить пасивну, і питання комунальної сфери. Взагалі, от який із цих проєктів, ми не можемо сказати, що всі депутати прийдуть і будуть вирішувати всі однозначно проблеми. Яка проблема вас турбує більше всього? Яка ідея у вашої програми найбільш цікава? Будь ласка, повідомте.
Добре. Ну, все ж таки я правовик, да, тобто адвокат, і я більш націлена на те, щоб наше законодавство привести до відповідності до міжнародного права. І для цього необхідно, наприклад, хоча б саме елементарне зробити, щоб кожен громадянин України мав право подавати до Конституційного суду, як це можуть робити в Росії чи в Німеччині. На жаль, українські громадяни не мають такого права. Ми б хотіли внести зміни в Конституцію.
Навіть так.
Да. Ну, окрім того, що, звичайно, приймати соціальні закони, які були б і працювали. Необхідно, щоб люди мали право самостійно, навіть незалежно від депутатів, подавати закони. І от один із наших таких проєктів, це, наприклад, якщо збирається 100 тисяч підписів під якимось законопроектом, то воно подається на Верховну Раду, і потім уже або вони приймають, або відмовляють, і народ хай дивиться, хто за кого. Також дуже важливе питання з землею, тому що ви правильно сказали, що дуже довго вже людям не видають квартири. Незрозуміло, якось начебто в Києві щось і будується, начебто і хтось отримує квартири, незрозуміло, що будується, незрозуміло, хто отримує квартири. Тому для того, щоб не було якогось непорозуміння, в нас є право на приватизацію землі. В місті можна приватизувати 10 соток, в селищі міського типу 15, в селі 25. Тому ми зараз ходимо на зустрічі з активістами, оббиваємо пороги і київської адміністрації, і обласної адміністрації, для того, щоб якось виділилась земля людям і щоб люди змогли все ж таки реалізувати своє право на приватизацію землі. Це проект у нас «Родові садиби», родові помістя, коли людина отримує землю, це не значить, що вона не може отримати житло. Звичайно, що може, ніхто не позбавляє її права. При цьому кожна людина має право на те, щоб приватизувати землю, збудувати там будиночок, щось посадити, обробляти цю землю.
Цікавим взагалі в діяльності наших кандидатів в депутати є, перш за все, їх основні ідеї, мрії і взагалі плани. Що стосовно, мені подобається, скажімо, в діяльності будь-якого кандидата, коли у людини є якась мрія. Не просто прийти і, скажімо, боротись з опонентами чи з конкурентами навіть в політиці, а запропонувати щось те, що до цього не було, і зробити, а якщо й було, то зробити набагато краще. Я цікавлюсь, оскільки я сама за освітою суспільствознавець, і так визначили, що я буду жити на цьому районі, я У мене є діти, я хочу бути захищеним членом громади і сама для того і була ініціатором створення такої громадської організації «Самоврядна громада». Моя мрія, щоб люди були захищені. Один із проєктів вашої діяльності, я зараз перевіряю діяльність кожного кандидата, мені цікаво вивести його на поверхню нашої боротьби і представити, щоб люди про це знали. У вас є такий напрямок вашої діяльності, як референдний захист народу України.
Народу України.
Це настільки позитивні речі. От зараз про референдум говорить і мерія столиці, і вона привертає увагу саме до таких соціальних проблем, і надбавки до пенсій, і муніципальна. Чи дійсно це відноситься до питань референдуму? Чи як ви вважаєте, які питання мають виноситись на референдум?
На референдум мають виноситись ті питання, які мають таке загальнонародне значення. Наприклад, наша ініціативна група пропонувала провести референдум. І одне із питань – це щоб у людей було право на те, щоб подавати до Конституційного суду самостійно, а не так, як зараз, що це тільки винятково може подати або президент, або членом Верховного суду, або 45 депутатів обмежено, щоб кожен громадянин, котрого правопорушені, щоб...
У нас стільки порушується прав, це якщо ми будемо подавати, то я роботи просто буде. Але треба
І Конституція нам дозволяє, якщо, наприклад, нас не влаштовує те, що роблять депутати, зібратись і зробити референдум. Правда, наш закон про референдум зараз такий, що це буде досить складно зробити. Ну, про це можливо, якщо все ж таки люди будуть змотивовані і зроблять. Ну, а от те, що дійсно хотілося б, щоб було і на масиві на Україні, це екологія. Тому що від неї все починається. Якщо ми будемо знищувати або дозволяти, щоб знищував хтось зелені насадження, як, ну, наприклад, як тут відбувається, то з цього тільки починається. Зараз одні зробили, рядом дивляться, ага, вони зробили, нічого їм за це не було, другі, треті і так далі. Ну, цепна реакція така ланцюгова починається. Тому, перше, ми, наприклад, проводили акції протесту проти того, щоб приймався в Верховній Раді законопроект, по якому, щоб з Європи захоронення в Чорнобилі відбувалися, тому що все ж таки нам тут жити, нашим дітям жити.
Це надзвичайно. Екологічні проблеми, це для нас і здоров'я.
Були акції проти корупції, в тому числі і в церковних установах, зловживання. Були акції, наприклад, недавно проти того, щоб були платні пляжі в Одесі, проводили наші активісти. По землі також ми біля Київської міської адміністрації часто проводимо акції, де людям пояснюємо, роз'яснюємо, які вони мають права, як їм, в якій послідовності, куди йти, рухатись, робити, які документи подавати. Раніше ми працювали по всій Україні, в нас в більшості міст обласних були представництва, і там ми допомагали по соціальним питанням. Діти війни, чорнобильці, працюючі пенсіонери, людям надавалась допомога, надавались документи, консультувались, допомагали, якщо необхідно, там апеляцію чи касацію зробити, до Європейського суду подати. І це було досить масштабно по всій території України.
А скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, і так лунало в інтернет-мережах, в соціальних мережах, що ви займались особливо активно щодо діяльності кнопкодавів у Верховній Раді. Що ви можете прокоментувати і розказати нашій громаді детальніше?
Ну, детальніше я можу сказати, що дійсно я подавала позов до Верховної Ради, до ВАСУ. У цьому позові я просила, щоб суд визнав, що в той день, коли приймались антисоціальний закон щодо дітей війни, чорнобильців, військових пенсіонерів, і в той день, 7-8 серпня, коли приймалась пенсійна реформа, щоб було визнано, що була порушена процедура. Тому що по нашому регламенту Верховної Ради України необхідно, щоб було 226 депутатів, тоді можна голосувати, приймати якісь рішення. Насправді в ці дні, якщо там 100 депутатів набереться, це дуже добре. Ми просили, щоб були витребувані стенограми, відеоматеріали з Верховної Ради. Цього нічого судом не було зроблено. До речі, прийшов і дав свідчення один тільки депутат, інші якось, не знаю, чи побоялись, чи не поважали за доцільне. То у нас ще в судовій справі є і свідчення свідка. На жаль, суд послав на Конституційний суд абсолютно необґрунтовано. В свою чергу Конституційний суд посилає на ВАСУ, і так от вони один на одного посилають, аби не приймати ніякого рішення. Після того, як нам було відмовлено, я подала ще заяву через представника про те, щоб поновили, оскільки 25 грудня, коли Конституційний суд приймав рішення, то вони сказали, що це не відноситься до їх компетенції, щоб справу возобновили. Цього знову ж таки, хоча були порушення, не зробили. І в результаті я вимушена була подати до Європейського суду заяву. На даний час заява прийнята Європейським судом, при цьому вона поки що не розглянута. Чекаємо, коли буде розгляд справи.
Ну, там досить довгі черги, величезні черги, і чекають люди.
Да. В день, коли мені було відмовлено, я об'явила голодовку в знак протесту і просила, щоб люди подавали аналогічні позови, просила, щоб збирались для того, щоб могли провести референдуми. До мене звернулись представники, лідери партій, громадських організацій, і в результаті домовились, що люди будуть для референдуму, якщо це буде необхідно. Мої умови були виконані, тому я припинила голодування.
Я вважаю, що наша сьогоднішня бесіда досить змістовна, але все ж таки для мене це взагалі отримання досвіду. Я не можу назвати себе фахівцем в отриманні якихось там проведенні інтерв'ю, але я вважаю, що я зроблю так, як я це бачу. Хтось після мене прийде, може, фахівець і зробить іще краще. Але фахівці зараз займаються питанням, журналісти займаються За гроші, я розумію, що це коштовна справа. Ми мусимо шукати активних людей, привертати значить, громаду до цієї активної позиції. Хтось, може, зараз подумає, що от знайшлись, хтось буде проплачувати там і так далі цю громадську організацію, все. Я одне можу сказати, що з цією пані Оксаною я познайомилась на Київському віче. І вона підтвердить цю справу, і були свідки тому. Я взагалі...
Ну да, Рима Білоцерківська тоді була ще.
Рима Білоцерківська, але організатором цього київського віче була Олена Єськіна, Олег Мусій і Ірина Олексієнко.
Раїса.
Дійсно, на це, на київське віче запрошувались і казали, там взагалі з цієї України приїдуть той час, коли приймали закони чи про мову, чи які закони приймали, але дійсно всі люди розуміють, що треба, щоб самоорганізовувалась громада. І цей проєкт створення Київського вічі дійсно був таким новаторським і мене особисто зацікавив, тому що там ідуть якісь живі нові сили, на цих форумах з'являються нові обличчя. І коли я прийшла і побачила кількість людей, там налічувалось, і ви це бачили, до 100 чоловік, я побачила, що сидить десь там на лавоці сиділа пані Оксана, абсолютно сумна і зневірена, точно так же, як і я. Я підсіла поруч, і ми розговорились. До нас підійшла Рима Білоцерківська, і ми отак, жінки, турботливо думаючи про цю Україну, почали говорити, де ж вихід і що робити далі. І визначили, що у пані Оксани є певний проєкт, і вона його рухає, і ви бачите, досить давно. Рима Білоцерківська – це дійсно лідер достатньо могутній, вона має певні перемоги. Скажімо, я цій справі просто життя примусило, і ті знання, які я маю, намагаюсь якось передати громаді. І вбачаю, що вихід є. Так називається наш сайт «Вихід є». От скажіть, будь ласка, от в такій ситуації зневіри людей, здачі інтересів під зелену валюту, під час виборів, це часто так стається. Який вихід, от як ви вважаєте?
Ну, розумієте, справа в тому, що якщо, наприклад, вже ні в кого вірить, то залишається тільки сама людина. І віра в Бога – це в першу чергу це віра в себе. Якщо в тебе хтось вірить і для самого початку будеш ти сам, то з цього може все початись. Для того, щоб в нашому світі щось змінилось, інколи достатньо однієї людини. Одна людина починає, починають гуртуватись, підходити. Головне, щоб хтось почав.
Так що я дуже рада, що познайомилась, тому що дійсно Дніпровський район – це один із самих активних районів громади. І ще є Подільський, Голосіївський. Ну, це такі...
І, може, це сприяло тому, що ви обрали наш мікрорайон, вірніше, район.
Да, це сприяло тому, що я обрала мікрорайон.
І я була здивована, коли я побачила в списку всіх претендентів, побачила вас, і навіть і не було ніяких домовленостей. І це я зраділа, що все ж таки якась активна позиція у нас з'явилась.
Ні, я проживаю в 215-му, при цьому я принципово не йду по 215-му, йду по 214-му. По-перше, це найближчий округ до мене. По-друге, щоб не було такого, щоб я сама за себе голосую, для мене важливо, щоб інші, ну, по моїм вчинкам голосували за мене. І те, що Дніпровський район саме активна громада також вплинуло. Тут багато моїх знайомих, друзів проживають. Дуже гарний зелений район. І бажано, щоб не тільки його в такому стані зберегти, а і ще створити більш зеленим, більш красивішим.
Примножити. Угу.
І створити, щоб були для людей і робочі місця, і школи для діток, такі, як батьки хочуть, а не такі, як нам, можливо, нав'язуються кимсь. Щоб громада самоврядувалась і самостійно вирішувала, що їм потрібно. Ми готові от і в правовій сфері підтримати, і в законодавчій сфері підтримати. Ну, будь-які, ви звертайтесь, ми готові підтримувати такі проекти. Вони надзвичайно важливі. Потрібно, щоб до людей повернулася впевненість у собі.
Впевненість в собі
А з людьми все добре, вони з усім справляться. Головне, щоб вони, ну, трошки впевненість у них підсилити.
і я так розумію, я дивлюся, що у вас от більше акценти на віру в себе. Ви повірили в себе, ви зрозуміли, що можна змінити оточуюче середовище за рахунок появи однієї особи. Ми знаємо приклади, от у мене всередині от якась ідея існує, що якщо громада самоорганізується, на цих громадських зібраннях ми можемо вирішувати дійсно, починаючи з проблем мікрорайонних, і приймати участь в глобальних таких процесах. І, скажімо, є такі...
Так теоретично по законодавству воно так і повинно бути. Просто ці функції в результаті чиновники перебрали на себе, а народу потрібно просто повернути собі те, що у них і так є таке право.
І тим більше, що є такий зразок, оце і перемога, як у діяльності Рими Білоцерківської, яка в Сєвєродонецьку організувала територіальну громаду і дійсно вивела на законодавчій основі, і там дійсно впливова демократична територія зараз. І ми маємо за мету саме просуватися саме в цьому напрямку. І будемо шукати і моніторити всіх кандидатів, щоб вони відкрито виходили На зустріч з громадою не просто обіцяли, а давали інтерв'ю, давали пояснення, давали якісь поширення. Наш сайт «Вихід є» самоврядної громади, відкритий для спілкування, для повідомлень про вашу діяльність. Ну і на завершення, звісно, я зацікавлена в тому, щоб політичне обличчя мінялося. Ми весь час звикли і взагалі протягом останніх років ми просто міняємо на тих же самих політиків і все. Я шаную той вклад, який вони зробили, якщо вони робили позитивно. Якщо вони відпрацювали і мають за собою величезну кількість гріхів, то, вибачте, дитячими майданчиками це питання не вирішується. Проблема в тому, що треба систему міняти досить глибинно, починаючи з подвір'я, з парадного, з будинку, закінчуючи серйозною системою ревізії на рівні державних установ.
Дійсно, потрібно, щоб була гарна правова база, від якої можна відштовхуватись для того, щоб або контролювати, або притягувати когось до відповідальності, і щоб, наприклад, вплив і на депутатів, на чиновників був таким, щоб було легко відізвати. Якщо депутат або чиновник буде знати, що його можуть легко відізвати за його порушення, то, звичайно, порушень в таких масштабах, як зараз, то не буде.
Ну,
Ну, хотілося б, щоб не тільки Дніпровський, почнемо з Дніпровського мікрорайону, а і Київ, і Україна стали такою зеленою процвітаючою країною, в якою, так як в Канаду, так як в Швецію, хочуть люди переїжджати жити. Ми хочемо не переїжджати жити, ми хочемо залишитись тут і створити саме таку країну, в якій приємно буде проживати.
ми за. Ми за. І я так розумію, що якщо в Верховній Раді будуть не просто артисти і декламатори, але ще й будуть юристи, адвокати. До речі, представником від нашої громади Верховну Раду теж балотується наш Олександр Володимирович Дядюк, теж позитивна.
Рекомендуємо, досить грамотний юрист.
Да. І пані Оксана Миколаївна Чубко теж являється достойним конкурентом всім іншим кандидатам. Тому ми бажаємо справедливої перемоги, відкритої і все.
Дякую.
Жмемо вам руку і успіхів. <laughs> Все.
Дякую.